Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Василь Фесюк, доктор географічних наук, професор, завідувач кафедри фізичної географії Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітання, пане Василю.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава. Пане Василю, ну сьогодні не можемо не обговорити головну тему сьогоднішнього дня, мабуть, не лише в Україні, а у всьому світі. Це підрив рашистами греблі Каховської греблі. І про наслідки хочемо поспілкуватися, які вони можуть бути для і правого, і лівого берега Дніпра, і про те, скільки часу нам доведеться з ними справлятися, і чи це дійсно є загрозою також не лише для тих міст, сіл вздовж Дніпра, але й для всього півдня України, зокрема і поки що окупованої Херсонщини і Запоріжжя, а також для тимчасово окупованого Криму. То, пане Василю, мабуть, розпочнімо та з того, ось ця висота греблі та наскільки взагалі, яку ми зараз бачимо, наскільки це дійсно небезпечне явище, те, що зробили рашисти, таким чином, так би мовити, взявши собі на озброєння їхнього тероризму стихії природи.
Так, ну, напевно, тут варто не про стихії природи говорити, так, а краще вжити такий термін, як екоцид. Тобто свідоме руйнування об'єктів енергетики, об'єктів інфраструктури, наслідком якого буде, безумовно, наслідків буде дуже багато і дуже різноманітних. І на сьогодні в засобах масової інформації і обговорюється це питання дуже активно. Найкраще, на мою думку, висловився прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який назвав цю подію найбільшою техногенною катастрофою в Європі за останні десятиліття. Я тут абсолютно з ним погоджуюсь. Наслідки дуже складні, дуже різноманітні, їх можна, ну так скажемо, поділити на наслідки військові, наслідки екологічні, наслідки соціальні, гуманітарні. Я би все-таки прокоментував наслідки екологічні, тому що якби інші напрямки, ну, я не є експертом там з військових аспектів, я не берусь коментувати. Ну, а екологічні наслідки підриву греблі, до речі, не тільки греблі, але Відомо також, що відбувся вибух зсередини в машинному залі гідроелектростанції. Тобто гідроелектростанція повністю знищена, не тільки гребля, але повністю вся Каховська, вибачте, гідроелектростанція. Ну, аналізуючи екологічні наслідки, перш за все хочеться звернути увагу на що? Ну, це зміна екосистеми річки Дніпро, це зміна екосистеми самого Каховського водосховища і навіть екосистеми Чорного моря значною мірою. Чому? Тому що оця вода, яка була заакумульована в водосховищі, так, а, до речі, Каховське водосховище – це одне із каскаду 5 дніпровських водосховищ, найбільш південне, те, що знаходиться найближче до Чорного моря. Так от, в ньому було заакумульовано понад 3 кілометри кубічних прісної води. Коли ця вода потрапить в більш солоніше Чорне море, відповідно викличе опріснення Чорного моря, і це дуже негативно вплине на флору, фауну, на природні комплекси Чорноморського узбережжя. Ну, а ми знаємо, що там дуже багато є природоохоронних територій, національних природних парків, інших територій, які перебувають під особливими якимись природоохоронними зобов'язаннями держави. Тому це найбільш такий, напевно, масштабний наслідок. Ну, друге, це те, що порушиться система водопостачання фактично всього півдня України. В тому числі понад 400 тисяч жителів, і в тому числі таких міст, наприклад, як Мелітополь, Бердянськ, ну і інших там менших, відповідно, міст, сіл, селищ і так далі. Це буде катастрофою для зрошуваного землеробства регіону, де також зайнято понад півмільйона економічно активного населення і, відповідно, коли не буде води для поливу, то стане питання про взагалі виживання тих всіх посівів, посадок і так далі. Ну, а Каховське водосховище навіть коли створювали, до речі, воно в 50-х роках минулого століття побудовано, то одним з основних задач, які вирішувала саме побудова водосховища, це було забезпечення водою зрошуваного землеробства півдня України. Також варто відмітити про ті наслідки, які скид води з водосховища може завдати Запорізькій атомній електростанції. Ну, поки що нас інформують представники органів центральної влади про те, що немає безпосередньої загрози, але якщо падіння води досягне критичної межі, відповідно не вистачатиме води для наповнення ставів охолоджувачів. От, до речі, якраз на цьому графіку дуже чітко видно критична точка. От, якщо нижче неї опуститься рівень води, відповідно може не вистачати ресурсу ставків охолоджувачів Запорізької атомної електростанції. Ну і також є така інформація, що під час вибуху в річку Дніпро потрапила велика кількість мастила, трансформаторного мастила, яке використовувалось в різноманітних агрегатах гідроелектростанції. Ну, озвучується на сьогодні, що вже потрапило в річку 150 тонн, але є загроза того, що ще може потрапити ще 300 тонн цього мастила. Ну і відповідно це також погіршить умови існування всіх живих організмів і зробить воду непридатною для пиття і для проживання мікробіонтів. Ну і ще хотілося б звернути увагу на такий аспект, як санітарна безпека. Чому? Тому що річка розливається, так, затоплює береги, відповідно, все, що на цих берегах знаходиться, змиває, зносить течію води. От. А це, перш за все, і різноманітні склади отрутохімікатів, пестициди, склади паливо-мастильних матеріалів. Все-таки регіон аграрно дуже освоєний. Ну і, відповідно, також різноманітні, скажімо, санітарні зони і таке інше, відстійники. Все це потраплятиме в річку, активно розвиватимуться хвороботворні організми, і це фактично унеможливить використання річкової води. Ну, якщо дуже коротко, то приблизно таким чином можна відповісти на питання про екологічні наслідки. Ну, ще кілька буквально слів прокоментую от те, що ви зараз показуєте. Була така картограма, так, яка показувала можливі наслідки підтоплення, тобто які саме території будуть затоплені. Так, і от якщо продивитись, то тут дуже чітко видно, що в нижній течії Дніпра будуть затоплені величезні території, до них знаходиться понад 80 населених пунктів. Ну, кількість населення складно оцінити, от, яка там проживає, ну, але все одно Це величезна кількість населення, це сотні тисяч людей, ну, з врахуванням міст, які знаходяться на тій території.
Пане Василю, одразу запитання та стосовно ситуації із водопостачанням тимчасово окупованого Криму. Чи можна казати, що після ось цього акту екоциду Крим може перетворитися на пустелю на багато десятиліть?
Так, можна. Взагалі-то кажучи, ще з жовтня минулого року військово-політичне керівництво нашої країни чітко уявляло собі про те, що Каховська гідроелектростанція замінована і що російські терористи можуть її зірвати в будь-який момент. От, прораховувались, безумовно, наслідки, але тоді висловлювалася така думка, що Росія не буде цього робити, тому що, перш за все, це невигідно їм самим. Насправді, ті гідротехнічні споруди, які знаходяться, ну, в Новій Каховці, пов'язані з водосховищем, живлять, дають змогу, так скажемо, пустити воду по Північно-Кримському каналу, чим, до речі, окупанти активно користувалися, і з минулого року вода в Крим надходила. А перед тим, нагадаю, з 2014 року доступ води в Крим, Дніпровської води в Крим по Північно-Кримському каналу був перекритий. Так от, на сьогодні фактично зруйнована можливість подавати воду в Крим, так? І це своєрідний, ну, постріл в ногу самим собі, на мою думку. Тим більше, останні роки дуже чітко простежується така тенденція до глобальних кліматичних змін. Ми відчуваємо, як навіть на Волині клімат стає набагато посушливішим, жаркішим, ариднішим. От вам навіть приклад наглядний. Фактично весь травень навіть на Волині не було дощу. Уявіть собі, що відбувається в регіонах, де клімат набагато сухіший, ніж в нас, жаркіший, ніж в нас. Ну і позбавляти самих себе джерела води, ну, чесно кажучи, я не знаю, як це можна обґрунтувати з точки зору логіки. Ну, але, можливо, ми даремно підходимо до аналізу їхніх дій, виходячи з точки зору логіки, да, там, напевно, якісь інші зовсім ті, ну, припущення, і вони виходять з інших якихось зовсім речей, які здоровим розумом аналізу не піддаються.
Пане Василю, ну і ви згадували про те, що дійсно там в понизі Дніпра дуже багато різних національних парків, заповідників, і я так розумію, що там саме там гніздилися різноманітні птахи, і, зокрема, і червонокнижні, то можна сказати, що вони абсолютно всі втратять цьогорічне потомство, адже ну, вода просто змиє ці всі їхні гнізда разом з пташенятами і з яйцями.
Ну, однозначно, що наслідки будуть катастрофічні. Чи ми можемо так говорити, що птахи втратять потомство? Ну, тут, можливо, не так все однозначно, тому що птахи, скажімо, охоронялись там, перш за все, в структурі водоболотних угідь, а вони включають не тільки річки і береги, але деякі птахи там, наприклад, на деревах гніздяться і таке інше. Ну, але наслідки дійсно будуть катастрофічними. Чому? Тому що навіть якщо вода там умовно не змиє чогось, да, ви розумієте, що таке зміна екосистеми, зміна тої ніші екологічної, в якому існує організм. Ну, по-простому скажу, зникнуть якісь окремі види, які в трофічній піраміді займають певні позиції. Відповідно, зникне джерело живлення для інших видів, які займають вищу позицію в тій трофічній піраміді. Відбудуться такі зміни, коли окремі ланки просто будуть вилітати. І безумовно, що це накладе дуже сильний відбиток і змінить всю екосистему того регіону.
Стосовно того, скільки можуть тривати ось ці наслідки, зокрема і на правому березі, але, мабуть, більше на лівому, на вашу думку, згідно тої географії, яку ми бачимо, то скільки часу, може, треба буде для того, щоб ця вода зійшла, і, зокрема, з лівого берега?
Ну, якщо ми говоримо про те, аби зійшла вода, так, ну, то приблизно оцінюється там 3-4 доби. Але якщо ми говоримо про наслідки, викликані цієї події, ну, тут навіть складно оцінити, ну, скільки триватимуть ці наслідки. Чому? Тому що багато з них будуть мати, ну, таку дуже далеку, таку віддалену перспективу. Я вже говорив про забруднення нафтопродуктами, я говорив про забруднення іншими речовинами, токсичними, небезпечними, які знаходяться в басейні річки Дніпро і будуть змиті, відповідно, оціми водами Каховського водосховища. Тут, чесно кажучи, навіть для того, аби оцінити, провести екологічну оцінку впливу на довкілля, ну, потрібно дуже багато часу. А скільки потрібно для того, щоб подолати наслідки, ну, однозначно це десятки років.
моментів. Ну і плюс ще такі моменти, можливо, не зовсім очевидні, але вони є. Наприклад, лівий берег був замінований, так? І зараз в засобах масової інформації також показується, що вимиваються оці міни на поверхню, вони детонують, відповідно, викликають знову ж таки ураження певних територій, загрозу створюють для людей, для населених пунктів. Скільки буде тривати оцей процес, складно навіть оцінити.
І ви згадували про опріснення Чорного моря, то чи можете пояснити, чим це може загрожувати, зокрема, і екології саме Чорного моря?
Опріснення, ну, не треба розуміти буквально, що це все Чорне море опрісниться. Ні. Просто досить велика кількість води була заакумульована в Каховському водосховищі. Коли така велика кількість води потрапляє одночасно в басейн, який має вищу солоність, а все-таки море має солону воду, так, а Каховське водосховище, ну, там була дніпровська вода, відповідно, прісна вода. Тобто, коли така велика маса води, а її оцінюють десь приблизно 3 кілометри кубічних води потрапить одночасно в море, так, то це викличе опріснення досить значної прибережної частини Чорного моря і, відповідно, знову ж таки спричинить зміну екосистеми. Чому? Тому що ті види, які жили в солоній воді, відповідно, вони не зможуть жити в цій опрісненій воді. Так? Це викличе їхню загибель і, відповідно, потягне за собою подальші екологічні наслідки. Тому що, ну, видів непотрібних в природі не буває. Якісь біологічні види живляться іншими видами, в свою чергу вони є поживою для третіх видів. І якщо, відповідно, якась ланка вилітає, то це, ну, вносить такі от спотворення в всю екологічну піраміду, всю структуру екологічної системи.
Знаємо, що Херсон теж може бути підтоплений, чи навіть вже є інформація, що він підтоплений.
Вже підтоплено.
Так. Так,
Так, вже підтоплено. Частина Херсону також вже підтоплена.
то на вашу думку, чи тут скільки можуть тривати наслідки цього підтоплення, і чи наскільки швидко можна буде повернутися до нормального життя місцевим мешканцям?
Ну, за власне сам Херсон тут складно сказати. Тут залежати буде все від того, наскільки активно буде відбуватися стік води, наскільки активно буде відбуватися евакуація населення. Ну, але в цілому от, зниження рівня води орієнтовно прогнозують десь за 3-4.
До речі, зараз ще рівень води навіть не досяг, максимального підйому не досяг ще. Тобто цей процес триває, орієнтовно десь тільки через добу він досягне максимуму. Ну, тобто фактично вночі.
Василю, ну а на даний момент чи якось можна зменшити, наприклад, постачання води в Каховське водосховище, наприклад, перекривши шлюзи в Запоріжжі, чи це нереально?
Всю воду все одно потрібно кудись дівати, розумієте? Якщо ми, наприклад, навіть перекриємо доступ води в саме водосховище, так, заакумулювавши її в водосховищах, які знаходяться вище за течією річки Дніпро, все одно ми ж не можемо зупинити річку. Річка протікає далі через це водосховище. Ну, це природний процес, вона далі буде тікти. Так, можливо, якоюсь мірою можливо заакумулювати стік в цих чотирьох водосховищах, що знаходяться вище за течією. Але ми не можемо повністю припинити стік води, тому що зникне річка.
Зрозуміло, дякую вам, пане Василю, за ці коментарі, за ці пояснення. Василь Фесюк, доктор географічних наук, професор, завідувач кафедри фізичної географії Волинського національного університету імені Лесі Українки, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І з паном Василем спілкувалися про наслідки підриву Каховської ГЕС і про можливу шкоду екології та час, який потрібен на відновлення екосистеми на цій території. Йшлося в нашій розмові. Дякую вам, пане Василю. На все добре, тримаємось.
Дякую, щасливо.